Депутати Кобеляцької районної ради, стурбовані поспішним реформуванням системи місцевого самоврядування, зібрались на позачергову сесію.
До порядку денного пропонується включити одне питання. Про звернення депутатів районної ради шостого скликання щодо збереження Кобеляцького району, району як адміністративно-територіальної одиниці в межах Полтавської області.
Відповідно до закону про добровільне об'єднання громад, на території Кобеляцького району заплановано створення чотирьох громад із центрами в місті Кобеляки, селищі Білики, в селах Дашківка та Озера. Всі ці новостворені громади входитимуть до новоутвореного Кременчуцького району.
За логікою, е, люба реформа повинна бути спрямована на те, щоб покращити життя людей та надати е, людям належні послуги. Ми за реформи.
Кобеляцький район має більш ніж двохсотлітню історію. За цей час були різні спроби приєднати Кобеляки до інших адміністративних центрів, але всі вони невдалі, переконував присутніх Анатолій Кучеренко.
Експеримент із Кобеляцьким районом уже був у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Центральна Рада намагалась створити щось нове на території Кобеляцького району. І це нове називалося Самарою. Центром був міст, був місто Кобе-, місто Кременчук. Але це нове утворення Самара, воно мало такий поділ: земля, волость, громада. Кременчуцький, Кобеляцький повіт і частина Золотоніського та Хорольського району повітів були в Полтавській губернії, входили в цей склад Самари і частина Новомосковського повіту. Але проіснував цей новостворений, е, елемент адміністративний, територіальний, він всього три місяці. Я кажу таке, що Кобеляцький повіт і Кобеляцький район більше двохсот років існує як самостійна територіальна адміністративна одиниця, має право на існування і має все для того, щоб не він до когось приєднувався, а до нього приєднувалося. Це буде історично правильно, обґрунтовано і на законному рівні.
Звернення до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України щодо збереження Кобеляцького району як окремої адміністративно-територіальної одиниці в межах Полтавської області. За дорученням територіальних громад Кобеляцького району, сільських голів, депутатів сільських, селищних рад звертаємось щодо збереження Кобеляцького району як адміністративно-територіальної одиниці в межах Полтавської області.
У зверненні до керівних органів держави депутати нагадують керманичам України, що Кобеляцький повіт Полтавської губернії було створено у тисяча вісімсот третьому році указом руського царя Олександра Першого, а з тисяча вісімсот двадцять восьмого року Кобеляки стали повітовим містом.
Далі депутати надають детальний географічний опис місця розташування Кобеляцького району. Потім, як аргумент по збереженню району, називають мережу діючих соціальних закладів, шкіл, лікарень, ліцеїв та інших центрів надання послуг.
Кількість виборців тридцять сім тисяч сімсот дев'яносто дев'ять чоловік. За адміністративним поділом район функціонує одна міська, одна селищна, селищна та двадцять шість сільських рад, які об'єднують сто один населений пункт.
А ось про бюджетоутворюючі підприємства, перспективи збільшення надходжень до місцевих бюджетів або про фінансовий стан в освіті, культурі, медицині та інших галузях інфраструктури району розробники звернення чомусь не згадали. Натомість вони впевнені, що Кобеляцький район має право і надалі існувати як окрема адміністративно-територіальна одиниця в межах Полтавської області.
Кобеляцький район має право і надалі існувати як окрема адміністративна територіальна одиниця в межах Полтавської області. Доводимо до вашого відома, що громада району стурбована запропонованим проєктом адміністративного розподілу, який призведе до втрати статусу району, що в свою чергу стане причиною масового безробіття, зменшення надходжень до бюджету та викличе соціальну напругу населення. Географічне становище та економічний потенціал району не дає можливості створити умови для того, щоб всі громади, які пропонується створити, ефективно надавали послуги жителям. А запропоноване укрупнення призведе до того, що громади з розвиненою інфраструктурою зможуть вижити, а решта перетворяться в депресивні і не матимуть можливості існувати. Ми маємо всі права для того, щоб існувати як територіальна одиниця. І ми можемо себе пропонувати для Новосанжарського району, для Решетилівського і для Козельщинського району. І нехай їх приєднують до нас.
Новопризначена голова Кобеляцької райдержадміністрації Таміла Шевченко у своєму виступі делікатно повідомила депутатів, що закон вступив у дію і його потрібно виконувати.
І сьогодні ми повинні з вами зрозуміти одне, що перш за все перший етап сьогодні розпочався. У нас вже прийнятий закон про добровільне об'єднання громадян. І якщо цей закон ніхто не призупинить і ніхто не відмінить його, ми повинні виконувати його. Це, то, шановні мої земляки, давайте працювати над тим, яким чином ми будемо розробляти, подавати пропозиції до перспективного плану. Тому що в законі чітко прописано, що з п'ятнадцятого серпня ті громади, які подали заявку про своє об'єднання, вони будуть отримувати фінансування. Ми за підтримку, за збереження району, але ми повинні вже розпочати роботу, яким чином саме ми плануємо об'єднувати, добровільне об'єднання громад проводити.
От мене цікавить цифра, про яку фінансову підтримку ми говоримо.
От саме, саме тут цифра ця не озвучена, але коли приїжджав Ганущак до нас в область, він озвучував цифру на Полтавську область, що заложені кошти в бюджеті двісті тисяч.
двісті мільйонів.
Заступник голови обласної ради Володимир Микійчук переконаний, що закон буде підкріплений іншими урядовими постановами. Після їх прийняття громади зможуть вирішити цілий ряд проблем, якими сьогодні стурбовані.
Поки що для мене не зрозуміло, чого у вас сьогодні такі страсті накаляються, хоча, тому що я бачу, що ви ще сьогодні просто не е, ознайомлені з усіма нюансами, що стосується закону про добровільне об'єднання. Е, ніхто на сьогоднішній день кобеляки не збирається кудись віддавати, кудись передавати.
Ви послухали Бреку, що він тут нам розказував.
Ну, дивіться, <laughs> це, це просто його ж бачення було. І суб'єктом три райони по нашій пропозиції.
Ні, ну а як же він же народний депутат, автор закону.
На Санжари, Кобеляки і Козельщина. Це, те, це пропозиції. Остаточно вирішить буде тільки територіальна громада, і після того, як всі будуть нюанси узгоджені, воно буде затверджено на сесії обласної ради, адміністрації державної. І тільки після того будуть передаватися у дії.
Незадоволена адміністративно-територіальним розподілом і громада Бутенківської сільської ради, тому й вирішили діяти у рамках закону про добровільне об'єднання громад самостійно.
Значить, у нас на сьогодні, от в мене запитання, хто вирішував питання, яким чином об'єднати громади, коли на сьогодні вже є карта і Кобеляцький район поділений на чотири. Бутенківська громада на сьогодні залишається, е, залиш, ну, повинна приєднатися до Біликів. Значить, Бутенківська громада – це одинадцять тисяч гектарів землі. Це тобто на сьогодні один із видів надходження – земельний податок. Тобто буде забезпечувати громаду. Значить, заправочні станції, залізниця і так далі. Нас на сьогодні пропонують, щоб ми приєдналися до Біликів. Київська громада провела позачергову сорок першу сесію.
Треба тільки когось кудись пересмикнути, тоді добре.
Значить, я ініціював це питання, запросили депутатів районної ради, запросили актив депутатів сільської ради, членів виконкому, прийняли рішення про приєднання до себе інших громад, які на відстані, як в законі прописано, п'ятнадцять-двадцять кілометрів, перебувають від Бутенківської громади із центром об'єднання села Бутенки.
А як остався так, бачиш?
Під час обговорення депутати підкреслювали, що реформи потрібні, але по-іншому і не в такі стислі терміни.
Але реформа має відбутися, але дуже виважено, з підходом і не в такі зжаті терміни, які пропонуються. І переконання фракції, що Кобеляцький район має залишитися на карті Полтавської області як територіальна адміністративна одиниця.
Якщо хтось скаже сьогодні з чиновників, що все залишиться в Кобеляцькому районі, як і було, і той пенсійний, і земельний, і кадастр, і все інше, і так далі. Запам'ятайте, не залишиться. Чому? Тому що, ну, в принципі, залишиться вивіска, але головний підпис і головна печатка обов'язково буде в Кременчугу. І її треба буде ждати, або їхати, або платити, або щось робити.
Тому я підтримую повністю збереження Кобеляцького району, тому що коли буде збережено район, буде збережено медицину. Не буде району, буде велика амбулаторія загальної практики сімейної медицини.
Не захоче приєднуватися до цієї сільської ради. Не бажає, не бажає приєднуватися. Що її чекає?
І ви тоді е, зі своїми проблемами, з усіма, залишаєтесь е, поза швидкого поїзда, який нас е, повезе е, в Європу і, і вони просто не будуть, е, будуть фінансуватися в останню чергу.
Я приєднуюсь до того, що треба спитати в громад, хто куди хоче, треба дати, скажімо так, людям, щоб вони могли самі визначити з ким. І обов'язково за те, що децентралізація обов'язкова, реформування обов'язково. Ці питання, ну, ми від них, це, вибачте мене, за це проливається кров, за те люди гинули на Майдані.
Неординарну пропозицію озвучила депутат Кобеляцької міської ради Валентина Семенох, а дехто її навіть підтримав.
Хто буде проти збереження Кобеляцького району, його фотографію зробимо дошку ганьби.
Василь Іванович, це е, ті слова, які сказала пані Семіног, що насчет е, дошки ганьби там, чи дошки пошани. Оце ж я вертаюся до своєї пропозиції. Це звернення направити її в Кобеляцьку міську раду щодо підтримки депутатів міської ради нашого звернення. Дякую.
Рішення направити звернення до президента та прем'єр-міністра України, Полтавської обласної державної адміністрації та обласної ради було прийнято одноголосно. На високому патріотичному піднесенні з почуттям виконаного обов'язку депутати завершили позачергове сесійне засідання.
Я підтримую збереження Кобеляцького району як єдиної адміністративно-територіальної одиниці, але я бачу це можливим тільки в об'єднання всього району в єдину територіальну громаду. У мене багато критичних зауважень до закону. Але на превеликий жаль, багато із критиків цієї реформи взагалі цей закон не читали. Тобто, мабуть, треба йти шляхом створення робочих груп по кожному району, по кожному населеному пункті, приймати якісь рішення. І коли говорять про те, що сьогодні якийсь район до когось приєднують, ну це не дуже правильно, бо по великому рахунку сьогодні нікого ні до чого не приєднується, сьогодні створюють другий рівень влади. Повіт – це зовсім не район, це не райкоми. У мене є боязнь того, що на території Кобеляцького району створиться дві-три сильні громади, а остальні на сільські ради, які будуть втягнуті у мітинговщику і критику, вони ж тоді взагалі не мають центру росту, не матимуть, ну це буде депресивна територія. От про що я турбуюсь.